Першим суперником «Орбіти» в Тернополі були чинні чемпіонки країни волейболістки «Хіміка». Це протистояння стало окрасою всього волейбольного сезону. Матч тривав рекордні дві години і двадцять хвилин. Запоріжанки приголомшили суперниць, повівши у стартовій партії п'ять нуль. Потім перевага зросла ще більше – вісімнадцять дев'ять. Але на те «Хімік» і є чемпіоном, щоб відіграти різницю та вкрасти перемогу. По завершенні першого сету раділи і южненські волейболістки. Вони виграли двадцять п'ять двадцять три. У другій партії потужніше стартував уже «Хімік». Команда Сергія Голотова лідирувала шістнадцять десять. Проте доля повернула борг запоріжанкам. Цього разу волейболістки «Орбіти» вирвали перемогу з ідентичним рахунком двадцять п'ять двадцять три.
Немножко перегорели в первой партии, но так сложилось, что вторая партия нам просто была «Химиком» подарена. Как в целом матч сложился, он очень был драматичным, содержательным, как никогда.
У третій партії запоріжанки зберігали бойовий настрій та шалену самовіддачу. Працював блок, ішла гра у нападі. Емоції волейболісток «Орбіти» від перемоги двадцять п'ять двадцять два у третій партії були шаленими. Четвертою партією волейбольний трилер не обмежився. Команди повернулися до свого улюбленого рахунку двадцять п'ять двадцять три. Тільки цього разу нерви міцнішими виявились у гравців з Южного. два два за партіями, і все вирішувалося на тайбрейку. У п'ятому сеті «Орбіта» відіграла потрійний матчбол, але все ж таки уступила п'ятнадцять сімнадцять. За перемогу «Хімік» отримав два очки, «Орбіті» дістався один бал.
Результат семнадцать пятнадцать в пятой партии. Это действительно реальная лотерея, все могло быть по-другому. Но слава богу, что сегодня правила таковы, что команда, которая проигравшая, получает очко. Более того, это очко взято над чемпионом. Не буду восхвалять нашего чемпиона, об этом много сказано. И как другие тренеры говорят, дорогого стоит.
Наступного дня запоріжанки зіграли з тернопільською «Галичанкою». Господарки майданчику у першій грі сенсаційно в суху обіграли сєвєродончанку. Волейболістки «Орбіти» зберегли сили та емоції після дуелі з «Хіміком» і, віддавши першу партію, перемогли в трьох наступних. Після фінального розіграшу гравці буквально обвалилися з ніг від щастя. Заключний матч в Тернополі запоріжанки проводили із сєвєродончанкою. Сєвєродонецька команда програла обидва попередніх матчі, але жодної недооцінки з боку гравців «Орбіти» і бути не могло. Команда Ігоря Феліштинського завершила перший тур яскравою перемогою три нуль.
Что касается в целом турнира, то он для нас был успешен. Но знаете, есть такое выражение: миг победы приятен, но он краткосрочен. Учитывая, что это одна четвертая финального Самого турнира нашего. Обольщаться не нужно, нужно проанализировать, восстановить состояние физическое, функциональное в том числе.
Головною невдахою туру в Тернополі стала «Сєвєродончанка». Команда з Луганської області завершила регулярний чемпіонат на першому місці, але, зазнавши трьох поразок, скотилася на четверте. «Хімік» та «Орбіта» відірвалися від конкурентів, заробивши протягом першого туру однакову кількість очок по сім. Наступний тур прийматиме Запоріжжя. У зв'язку з участю молодіжної збірної України у другому етапі чемпіонату Європи матчі перенесли, і вони відбудуться з чотирнадцятого по сімнадцяте квітня. Руслан Левицький, Т В п'ять.